Чи можемо ми бути об'єктивно щасливі, якщо ми нещасні наодинці з собою? І я зараз не говорю про все життя прожити наодинці, а от в цілому, якщо ми говоримо про партнерські стосунки, чи стосунки в парі, чи, можливо, відкриття спільного бізнес-проекту, в цілому, де є комунікація з іншими людьми. І чи може бути ця комунікація успішною? Чи це любов, чи це партнерство, чи це якась інша взаємодія? Якщо людина не відчуває щастя наодинці з собою, от без гаджетів, без музики, без фільмів, без книг, без інших людей, просто наодинці з собою, просто прогулятися чи посидіти, полежати, можливо. Я думаю, що це дуже складно, тому що якщо людина наодинці з собою не відчуває щастя, тобто їй недостатньо чогось, а причому кожна людина унікальна і повноцінна і цілісна вже з моменту свого народження. І от якщо людині щось не вистачає, когось не вистачає, тобто це вже якась певна нездорова прив'язаність, певні залежності постійно смикають. Я думаю, що це досить складно тоді закрити цю недостатність кимось чи чимось. Тому що тоді це буде тільки періодичне щастя моментами. Це буде періодична залежність, і одна залежність буде змінювати іншу. Та повноцінне щастя людина здатна відчути в різних взаємодіях, наповнивши себе, відкривши цей потік і зв'язок з собою.